Російська еліта бунтує. Путін, рятуй, кредити надто дорогі, а генерали на пенсію йдуть. У Кремлі, здається, назріває внутрішній бунт. І цього разу не через сумнозвісні санкції, а через кредити. Голову Центрального банку Росії Ельвіру Набіулліну обрушився шквал критики з боку політиків та бізнесменів, обурених надмірно високими відсотковими ставками. Про це повідомляє Bloomberg. Відсотки, що смущають не тільки економістів, але й самих олігархів. Банкіри, бізнесмени та й сам прем'єр Мішустін, здається, вирішили, що їм пора поговорити з Путіним. Інакше економіка розсиплеться. Причина? Здається, ставки та кредити надто високі. двадцять один відсоток. Невже ми вже не в розвиненій країні, а в світі фентезі, питають вони. І все це на фоні прогнозів, що ставка може піднятися до двадцяти трьох або навіть двадцяти чотирьох відсотків. Ось вам і стабільність. Проте Путін, ймовірно, не бачить проблеми. Джерела стверджують, що президент Р Ф цілком задоволений діями Набіулліної. Адже вона ж не просто так підняла ставку до двадцяти одного процента, а зробила це задля боротьби з інфляцією. Справжній стратегічний хід, який, як з'ясувалося, мало хто оцінив серед еліти. А поки Набіулліна насолоджується своєю стабільністю, у Кремлі продовжують відправляти на пенсію не лише фінансистів, але й генералів. Ось вам свіжий приклад. Генерал-полковник Микола Юр'єв, начальник контррозвідки, звільнений з посади, як повідомляють російські ЗМІ, за власним бажанням. Хоча є й інші варіанти через провал оперативної роботи. Зазначу, так зване звільнення відбулося після ліквідації російського генерала Ігоря Кирилова, який був начальником військ радіаційної, хімічної та біологічної безпеки Зе Ес Ер Еф. До слова, за даними джерел українського видання «Уніан», за ліквідацією стоїть Служба безпеки України. Проте офіційно цю інформацію там не підтверджували. Крім того, незадоволені росіяни і діями військових відомств. У самісінькому центрі Санкт-Петербурга чоловік кинув у військовий комісаріат коктейль Молотова. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, невідомий намагався підпалити головний військкомат на набережній Фонтанки. Те, що сталося, випадково зняв на відео пасажир екскурсійного автобуса. Сміливця затримали, з ним зараз працює поліція.
Російська поліція затримала близько двадцяти ромів у місті Коркіно Челябінської області. Силовики провели рейд у районі, де проживає ромська громада. В результаті в автозак завантажили як дорослих, так і дітей. Про це повідомляють місцеві медіа. А в російському ем ве ес відзвітували, що провели так звані профілактичні бесіди із затриманими про неприпустимість вчинення правопорушень і відпустили їх. Незадовго до цього челябінський губернатор Олексій Текслер анонсував рейди поліції в районах, де проживають роми. Він закликав силовиків перевірити джерела доходів цих громадян та можливі порушення законів ер еф. Цитую. «Ми чуємо про криміналізацію місць, де компактно проживають роми. Про це говорять люди. Тема, безумовно, не нова, не тільки для Челябінської області. Необхідно ретельно розібратися з цим. І якщо є ті, хто порушує закон, якщо є ті, хто це покриває, то потрібно реагувати. Якщо знадобиться, то реагувати жорстко». Кінець цитати. Чого взагалі влада та силовики накинулися на ромів у Челябінській області? Все почалося з того, що у ніч на двадцять четверте жовтня у Коркіному знайшли тіло сорокарічної жінки Олени Сарафанової. Жінка працювала таксисткою, її зарізали ножем. У неї залишилося двоє неповнолітніх дітей. Місцеві жителі поклали всю провину на двох молодиків ромів шістнадцяти та дев'ятнадцяти років. Тієї ночі вони були останніми клієнтами вбитої. Мешканці Коркіного прийшли до будинків ромів і вимагали видати хлопців. Проте ті почали чинити опір.
Ты что их защищаешь?
Мы не защищаем, я еще А почему?
А что ты защищаешь-то, блядь?
А почему? Вот смотрите, вот митинг, смотрите, товарищ капитан.
Смотри. С двух сторон я не могу.
Силовики оточили будинок ромів, що розлютило натовп. Схоже, вони були готові влаштувати самосуд. Натомість влаштували погроми. Російські медіа писали, що натовп підпалив щонайменше два будинки у Коркіному. Люди кинулися ламати автомобілі ромської діаспори. Ті, своєю чергою, почали масово виїжджати із Коркіного у сусідній Єманжелінськ. Представники поліції почали затримувати особливо агресивних учасників погрому.
Девочки мои, вот она. Ну тут не видно. Ну, стекло побили немножко, что сделаешь. Блин.
Ничего она не горело. Колеса попротыкали только и всю машину раз***ли.
У підсумку силовики затримали близько чотирьох десятків осіб. Після цього запал протестувальників згас. Двоє учасників бунту потрапили до лікарні. По них відкрив вогонь п'ятдесятивосьмирічний місцевий житель, представник ромської діаспори. Слідчі встановили, що під час погромів підозрюваний вистрілив із рушниці у тридцятисемирічного і двадцятидев'ятирічного чоловіків, які перебували в натовпі біля його будинку. Після цього він утік, а поранених забрала швидка. Втім, стрілка затримали. Вже відбувся суд, який арештував нападника. Він сидітиме в СІЗО щонайменше два місяці. До цього Коркінський міський суд заарештував чоловіка, підозрюваного у вбивстві сорокарічної таксистки. Він представник ромської спільноти і при цьому батько молодика стверджує, що той глухонімий і ні в чому не винен. Такий поворот у справі страшенно обурив зет-блогерів. Як і ще один нюанс. Цитую одного із таких так званих воєнкорів. В історії бентежить єдиний момент, що Рома привели до поліції лише наступного дня, чим, власне кажучи, і спровокували заворушення добрих російських людей у Коркіному. Велика ймовірність спеціальної підміни вбивці на того, який і буде тягнути за всіх мазу і отримає щонайменше покарання. Експертизу легко могли банально купити, пише він. Тим часом у ситуацію з убивством навіть втрутився Кремль. Російські інсайдери стверджують, що губернатор Челябінської області Олексій Текслер тільки після величезного тиску із Москви перервав свою відпустку, повернувся в регіон і відвідав похорон убитої Олени Сарафанової. Для цього він не планував взагалі мати щось спільне з цією ситуацією, через яку областю прокотилися масові погроми. Але після дзвінка згори, так би мовити, приїхав до родини загиблої і з ними поспілкувався. Тим часом жителі Коркіного лишилися незадоволені, що більшість ромів уникли, на їхню думку, справедливого покарання. Чомусь вони поклали колективну відповідальність за вбивство на всіх ромів, що там мешкають. Але брати на себе ту ж відповідальність за вбивство українців росіяни не хочуть. Тому пішли простим і зручним для себе шляхом. Вимагають депортувати всіх ромів.
Нам-то что делать? Вы не можете их депортировать, они граждане России. Тогда депортируйте всех нас. Получается, весь город депортируйте.
Друзі, якщо цей випуск вам сподобався, поставте вподобайку. Також долучайтеся до обговорення у коментарях під відео. Пишіть, що ви думаєте про всю цю ситуацію у Челябінській області.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.